Це село Чабарівка на Тернопільщині. Кожна четверта хата тут покинута господарями. В деяких віддавна ніхто не живе. Частину люди лишили з початком повномасштабної війни. У більшості цих будинків немає опалення та каналізації. Нове життя оселям рік тому приїхав дати Майкл Бем. Він американський архітектор зі штату Монтана, який відбудовує такі будинки для прихистку українських переселенців, що втратили дім через агресію Росії.
The Ukrainians standing up against what was considered one of the best militaries and biggest militaries on earth, and doing it out of just their guts and their heart and, and their blood.
Українці повстали проти того, що вважалося однією з кращих, найбільших армій на планеті. Вони роблять це своєю душею, серцем і кров'ю.
I saw that as something I wanted to be a part of.
Я побачив, що це те, частиною чого я хотів би бути.
You know, I, I'm not trained in the military, I'm not a combatant, but I took what I do know and the training that I do have and used it uh, to support people.
Я не тренований військовий, не учасник бойових дій, але я використав те, що я знаю і вмію, аби підтримати людей.
Вперше Майкл приїхав в Україну торік, після того, як побачив у соцмережах умови життя українських переселенців у кількох громадах. Ці фото він зробив на свою фотокамеру по прибуттю на Тернопільщину. Відтоді додому він не повертався, взявся за відновлення будинків у селах, а про своє життя і роботу тут знімає відеоблог. У ньому вже зафільмував процес оновлення півтора десятка хат на Тернопільщині та Хмельниччині, які стали новим домом для родин зі Сходу та Півдня. Спектр реновації осель широкий – від перепланування кімнат та перебудови даху до створення приміщень і комунікацій з нуля.
We are constructing the bathroom wall here, the wall going there to separate the bathroom from the kitchen.
Ми будуємо стіну для ванної. Вона йде ось так, щоб відділити ванну від кухні.
This is the hole that will be going down, and we have the water coming through there and the septic.
Це діра, яка йде донизу. У нас буде йти через неї вода і септик.
Чабарівка – село, де Майкл протягом року працював найбільше. Запит є від керівництва громади – облаштування житла для понад п'ятдесяти родин переселенців, яких селять у порожні будинки з дозволу власників.
Добрий день.
Добрий день, добрий день, добрий.
Тетяна з чотирма дітьми та мамою Галиною переїхали на Тернопільщину з рідного селища Степногірськ у Запорізькій області, що за декілька кілометрів від лінії бойового зіткнення. У цій хаті в Чабарівці до них ніхто не жив дев'ять років, а централізованого водопостачання і опалення тут не було, відколи її збудували у минулому столітті.
Машинка стиральна. Гаряча вода, бойлер стоїть. Дуже все гарно. Це все тільки завдяки Майклу, так. Це дуже-дуже гарно, дуже.
Аби створити в будинку повноцінні санвузол і кухню, Майкл добудував кілька нових стін, а також спроєктував підведення труб і опалення. Наразі треба встановити обідній стіл, кілька тумб та духовку. Але родина вже повноцінно заселилася у хату, попри те, що Майкл ще не завершив обладнання водопостачання.
In what ways uh, does the renovation help you take care of your children?
Як реновація допомагає вам піклуватися про дітей?
А як же не допомогти такі віші поставити? Тут дітям прала руками, можна сказати, ну дуже важко було. Так.
Вода пішла, дітей скупала, вже готово. Ну, як. Аби тихо було, аби нічого не було, ніде не гепало, ніде б не літало би.
If I was caring about objects, I'd be back in the United States making pretty buildings.
Якби я турбувався про об'єкти, я міг би робити у Сполучених Штатах красиві будинки, але я глибоко турбуюся про людей, як усе це служить їм.
But yes, I deeply care about people and how these serve them. So yeah, it's, it's very important that everything works correctly, 'cause that, that is, that is the living condition.
Дуже важливо, що все працює добре, це житлові умови.
It's about, I mean, the next generation.
Це про наступне покоління.
It's about the fact that they can go to school, that mom can take care of them, uh, that they have clean air to breathe, clean water to bathe themselves, to drink.
Діти можуть ходити до школи, мама може піклуватися про них. Вони можуть дихати чистотою, мати чисту воду, митися, пити.
Переселенці і члени громади спілкуються з Майклом про усі потреби за підтримки Ірини. Вона місцева волонтерка і перекладачка, з якою архітектор познайомився під час відбудови однієї з перших хат. Згодом американець і українка закохалися. У пари спільна мета. Він проєктує відбудову, вона допомагає зрозуміти, що для цього потрібно.
Я перекладаю, розповідаю про процес, що буде відбуватися, що ми робимо. А теж запитую, цікавлюсь, що їм найбільше потрібно, тобто, щоб зрозуміти, бо деколи є речі неочевидні.
Фінансування на проєкти в середньому від трьох до десяти тисяч доларів за об'єкт пара також залучає разом. Наразі їм вдалося знайти приватного спонсора у США. Їм також допомагає американський благодійний фонд, заснований друзями Майкла. Утім, на усі задуми коштів не вистачає. Приміром, у цій хаті для переселенців з Краматорська вдалося встановити водопостачання, сантехніку та меблі, але в проєкт Майкла не увійшло опалення.
А тут же стоять оця вся автоматика на воду. А опалення тут нема, то пінопласт, то пінопластом, а тут холодно.
Викликом для оновлення деяких хат для Майкла є також і робота з матеріалами. Сільські будівлі часто є мазаними, стіни зроблені з суміші каміння і глини, що може розмокнути.
I understand it, you know, as a traditional building material. I get that, you know, and I, I can appreciate that.
Я розумію, що це матеріал традиційного будівництва тут. Все ясно, я це приймаю.
But when you see it um, and you want to do a renovation in a space and you go, oh my gosh, you know, I wanted to put a bathroom here, but that wall is clay.
Але коли ти бачиш це і хочеш зробити реновацію, ти такий: о Боже, я хочу сюди поставити ванну, а тут глина.
На базове відновлення однієї будівлі з усіма її особливостями Майкл витрачає кілька місяців. За цей час з'являється по кілька заявок від нових родин переселенців. Серед них Олена. Вона із чоловіком у Чабарівці живе місяць. Одразу заселилися у порожню хату, яку запропонувала громада. На подвір'ї розмістили вулики з бджолами, які евакуювали з Краматорська.
Ну, воно тут ничего нету, стекла все вываливаются, все.
Он тут нічого немає, все скло вивалюється, санвузла немає, води немає.
Так же само санузла нету, воды нету. Э, ну, на улице у нас даже элементарного, ну, это надо будет делать, э, туалет, душ.
Робити буде треба туалет, душ.
М, нет, будем как-то все своими силами, а что делать.
Ні, то будемо своїми силами робити.
Потихоньку, потихоньку поднимать же он пасеку, мы же привезли с собой же.
Підіймати пасіку, яку ми привезли з собою.
Староста села каже, багато переселенців хочуть лишитися у Чабарівці та викупити покинуті будинки у власників, якщо їх оновлять. Тож надія на Майкла та його роботу тут величезна.
Таку роботу, як він тут зробив у нас в Чабарівці, то кажу, що у нас в громаді він ніхто би так не, не, не взявся за таку працю. В нашому селі нема таких бізнес, бізнесменів, таких, таких, таких фермерів, щоб вони, то Васильківці, сусіднє село, воно, воно є багатше. А нас немає таких, щоб щось помогли. Люди допомагають, люди дуже допомагають. І, і яку, якимось одягом, і картоплею, і, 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 і таку тим людям. Але щоб так взятися за таку будову, немає.
Сам Майкл до життя на Тернопільщині звик. Допомогу тут та в інших регіонах України називає своєю місією, поки буде фінансування зі США. Разом із коханою Іриною вони живуть у сусідньому від Чабарівки містечку і планують одружитися.
I do feel that it's very much a second home.
Я реально відчуваю, що це мій другий дім.
Наразі наближається оновлення будинків для двох наступних родин В П О. Тож плани на літо – створити нові планування, закупити будівельні матеріали, знайти підрядників. В майбутньому пара планує долучитися до ще масштабніших ініціатив повоєнної відбудови України.
Definitely life-changing, and
Безумовно, усе це змінило моє життя, і я дуже сподіваюся, що це не просто класний спогад.
I, I really hope that this isn't just like a cool memory. Um, I, I don't want this to be, you know, yeah, just a two-year blip in my life where, you know, oh, I went and did that cool thing, but then I just, you know, I don't wanna get sucked into the machinery of life and then, you know, not continue doing good things.
Я не хочу, щоб це був, знаєте, просто дворічний сплеск у моєму житті, коли, знаєте, о, я пішов і зробив цю круту річ. Потім я не хочу, щоб мене засмоктало в рутину життя, і я не продовжував робити хороші речі.
So if anything, I would say I've developed an appetite for this type of work.
Тож я б сказав, що у мене розвинувся апетит до такого типу роботи.
Йому завжди важливий результат, тобто не почати, не обіцяти, а закінчити, довести до пуття і надати людям необхідні умови. Мені дуже подобається, що ми це робимо разом, тому що мені теж дуже важливо і допомагати людям, і робити добро.
Майкл планує як турист відвідати усі регіони України та її великі міста, які ніколи не бачив, як от Київ чи Харків, а в майбутньому деокупований Донецьк. Тим часом архітектор з Монтани починає вчити українську.
Слава Україні!